Четвер, 20 квітня, в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 421-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник ціною великих втрат продовжує вести загарбницьку війну. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби на зазначених ділянках фронту підрозділи Сил оборони України відбили понад 55 атак противника.
Авіація Сил оборони за добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та 2 склади боєприпасів противника. Окрім того, наші воїни ліквідували 670 російських окупантів, знищили 2 танки, 10 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 15 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з трьома героями: старшого солдата Унгуряна Олександра, воїна військової частини А-4436, в останню дорогу провели в селі Суховерхів. Солдатом Мензулом Олександром, воїном військової частини А-4436, прощання відбулося в селі Лопатів. Солдату Плію Михайлу, воїну військової частини А-0536, останню шану віддали в селі Подвірне. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Десятиріччями це ім'я перебувало у забутті, але зараз його хочуть додати до лику святих. Сьогодні у Чернівцях відбувся круглий стіл, за яким з почестям згадували першого митрополита Буковини Євгенія Гакмана. Побувати на історичній зустрічі та дізнатися найцікавіші факти з біографії відомого буковинця вдалося і журналістам ТВА.
Від селянина до аристократа духу. Такою була одна з тем, яку обговорили сьогодні під час круглого столу у Чернівцях, присвяченого постаті митрополита Євгенія Гакмана. Зокрема, дискусія учасників точилася й довкола перспектив канонізації постаті митрополита, людини, яка внесла визначний вклад у становлення на Буковині помісної української церкви.
Це той Справжній євангельський рибалка, який на один поклик Бога через того подорожнього відгукнувся на проповідь Христа, пішов за Христом і ходив у світлі Христових заповідей майже півстоліття лише як церковний ієрарх, зробивши все для того, щоб ми не ходили в темряві.
Зокрема, згадали про те, що митрополит Гакман заклав перший камінь у фундамент таких визначних споруд, як резиденція митрополитів Буковини, кафедральна церква Святого Духа та церква Святої Параскеви. Також говорили про один із найбільш таємничих фактів біографії – зникнення мощі митрополита.
Яким чином почали шукати? Яким чином почали шукати, де ж перепоховали Євгена Гакмана, де його могила? Навіть було оголошено, що буде винагорода за те, що відшукають його могилу на Годилівському цвинтарі, де до сьогоднішнього дня ніхто не знає. І на той час шукали, шукали, опитували свідків. Ніхто нічого не міг сказати.
Загалом історія знає багато прикладів, коли влада антихристів знищувала мощі святих, які їй заважали. Але це не було перешкодою для канонізації цих персон. Тож відповідну пропозицію щодо початку процедури канонізації митрополита висловили учасники круглого столу.
Підтримую те, щоб у нас була всіх одна думка щодо канонізації Євгена Гакмана. Без сумніву, він цього заслуговує, і де ми повинні підкласти плече, сказати своє слово, то треба.
Відтак, усі матеріали про Євгенія Гакмана передадуть на розгляд синодальної комісії з питань канонізації святих. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Нелегальний гральний бізнес з доходом у сотні тисяч гривень на місяць. На Буковині викрили незаконну діяльність з азартними іграми, яку на території Чернівецької області організував житель Київщини. До злочину залучив бізнесменів з Буковини та Хмельниччини. Місцевий підприємець орендував приміщення. Офіційно воно числилось як кафе-магазин, де надавалися послуги у сфері харчування та незаборонених електронних розваг. Насправді ж облаштували там нелегальний гральний бізнес. Обвинувальний акт стосовно учасників організованої злочинної групи правоохоронці передали до суду. Підробив VIN-код та намагався виїхати з України. В пункт пропуску Росошани на кордоні з Молдовою прибув вантажний автомобіль марки «ДАФ» зі спеціалізованим напівпричепом. Ним керував 49-річний громадянин України. Після детальної перевірки охоронці кордону виявили пошкодження ВІН-коду автівки, а ідентифікаційний номер транспортного засобу був повністю видалений шляхом механічного втручання. Після оформлення відповідних документів транспортний засіб та громадянина передали слідчо-оперативній групі.
Потужна пташка, адаптивний одяг та кікімори для військових. Чернівецький ліцей номер 20 бере активну участь у допомозі Збройним силам. Так, нещодавно заклад придбав квадрокоптер, що вже скоро відправиться на фронт. Тож як це вдалося та хто долучився до акції – далі у сюжеті.
Допомагати військовим та спільними зусиллями наближати нашу перемогу. Учні та вчителі Чернівецького ліцею номер 20 волонтерять із самого початку повномасштабного вторгнення. Тож вже вкотре в установі вирішили провести благодійний ярмарок, на якому цього разу зібрали понад 120 тисяч гривень.
Вони звернулися до заучів, і вони якраз запропонували таку ідею самого ярмарку. Ми фактично не надіялися, що буде такий аж наплив ідей. Чесно, надіялись, буде 20 тисяч, але коли підрахували 120 тисяч, емоції були ті ще ті.
Аби зібрати відчутну суму, на ярмарку продавали найрізноманітніший крам, здебільшого виготовлений руками самих дітей – печиво, пироги і навіть м'які іграшки.
Ми думали, що просто зберемо кошти та і розподілимо по військовим, але коли ми зрозуміли, що нам вистачає коштів, щоб купити безпілотник, то емоції, звичайно, були дуже великі.
Тож одноголосно вирішили – купуємо квадрокоптер. Його відправлять військовим 73-ї бригади, що боронять Україну біля міста Соледар. Серед маленьких школярів є ті, чиї батьки зараз також захищають рідну землю. Кажуть, дуже щасливі, що змогли зібрати на пташку.
Так, їх потрібно підтримувати, щоб вони захищали нас. І не, якщо ми не будемо їх підтримувати, це, ну, їм стане сумно.
Діана каже, добре пам'ятає той день, коли тато пішов на війну.
Коли перший день почався війни, то він приїхав з Польщі і пішов через декілька днів на війну.
Тож вже чекає його з перемогою, бо дуже хоче знову бавитись у хованки.
Або віри, або вихованки.
Хованки граєшся? І хто кого знаходив перший, коли хованки грали?
Тато.
Навчальний заклад регулярно відправляє на фронт гуманітарну допомогу, а також маскувальні сітки, кікімори та адаптивний одяг, який створюють власноруч.
Це ще такі маленькі іграшки. <laughs> Теж відправляємо солдатам.
Вчителька фізичного виховання показує технологію створення виробу. Каже, що до процесу долучаються усі, як діти, так і дорослі.
Матеріал закуповуємо, сітку закуповуємо, ліцей дає гроші, ми купуємо сітку, мішки, волонтери привозять. Знайшли теж вихід на кав'ярні, які саме обжарюють каву. В них приходять в джутових мішках здорових, і ми їх потім у них забираємо, уже фарбуємо в зелений колір, тому що зараз уже більш зелені більше йде. І потім на ниточки ріжемо і вплітаємо в сітку.
Надалі школа планує продовжувати волонтерську діяльність і закликає чернівчан долучатись допомагати Збройним силам. Людмила Труфин, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Янголи спорту. У Чернівцях презентували фотопроєкт, у якому представили 150 історій загиблих героїв спорту та їх світлини. Чемпіони світу, Європи, переможці національних першостей, а також діти, які лише починали свій спортивний шлях. Життя всіх обірвала жорстока війна Росії проти України. Детальніше у наступному матеріалі.
Він не тільки був спортсменом, він був і суддею, він був і тренером. Його дуже любили дітки. І за короткий час тренування дітки його здобували призові місця. Коли почалася війна, старший син пішов перші дні на війну, а вже після 8 місяців війни він сказав, що йде теж. Це був його вибір.
Так про загиблого героя Миколу Яремчука розповідає його мати. Історія хлопця серед 147 світлин фотопроєкту «Янголи спорту», роботу над яким розпочали рік тому. Наразі експозицію з портретами та розповідями про чемпіонів світу, Європи, переможців національних змагань привезли до Чернівців.
Представлена історія як відомих українських спортсменів, так і тих, хто лише починав свій спортивний шлях. Також, на жаль, представлена історія і дітей, які загинули внаслідок авіабомбардування, насамперед це стосується Маріуполя і Сум. Сьогодні це дев'ята виставка, фактично це дев'яте місто, куди ми приїхали. На жаль, в цьому проєкті представлена історія також і чернівецьких спортсменів, всього 18 історій міста Чернівців і Чернівецької області.
Ми побачили, що вже в Франківську, в Києві, в Харкові вона була, і ми зрозуміли, що у нас дуже багато є героїв, які так само є янголами спорту, і вони достойні, щоб вшанувати їхню пам'ять і вшанувати пам'ять всіх.
Спочатку команда, яка працювала над проєктом, збирала інформацію з просторів інтернету, відстежувала соцмережі. Однак згодом про нього заговорила вся Україна.
Потім, коли проєкт став більш публічним, до нас почали звертатися з проханням зробити такі історії, включити історії близьких, рідних, друзів, побратимів. На сьогодні в проєкті представлено понад 200 історій, а сьогодні в фотоекспозиції 147.
Відвідати експозицію і вшанувати пам'ять загиблих героїв спорту можна до кінця квітня у Центрі культури «Вернісаж». Тетяна Дубіцька, Людмила Труфен, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Стилізовані, унікальні, а головне – патріотичні. Такими картинами поділився дизайнер Роман Москаленко за дверима Штейнберг-галереї у Чернівцях. Про унікальність витворів та їхні особливості розповідаємо уже за мить.
У Чернівцях відкрили виставку барельєфних картин Романа Москаленка. Кожен представлений витвір дизайнера є унікальним як у техніці виконання, так і в матеріалах. Роботи відрізняються від звичайних картин, оскільки є рельєфними, а майже усі процеси майстер виконував вручну. Зародилася ідея експозиції декілька років тому, каже Роман Москаленко. Мовляв, хотів створити щось оригінальне нашим воїнам у знак подяки.
І ми зробили восьмидесятки. Восьмидесятки ми зробили барельєфну картину, дали їй там металізація, вона там йде через серебрення, декоративне золочення і так далі. Ну, то такий досить дорогий продукт, ну, ми його так, якби, в принципі, дали. І далі вийшла ідея, що хочеться зробити якийсь такий продукт, який зможе потягнути фінансово люба людина.
Відтак першим неметалізованим творінням з представленої колекції стала картина «Руський корабль». Потім «Нічний мисливець», згодом з'явилася «Моя Україна», «Все буде Україна» та «Героям слава». Витвори мають свої художні та декоративні особливості. У них поєднуються інноваційні підходи та сучасні технології. Відтак, аби створити барельєфну картину, виконуються наступні технологічні процеси.
Дерев'яна основа, скажімо так, то не є дерево, підготовлюється далі до нанесення шпаклювальних сумішей. Далі ці шпаклювальні суміші задається рельєф, потім йде різьба по рельєфу, і вже після різьби по рельєфу йде розпис по рельєфу. Теж там складні процеси, бо розпис йде і мазок, і лісіровка, і аерографія, на деяких аерографія використовується. Тобто зразу декілька технік іменно художньої складової.
Підтримати й оцінити картини зібралися й давні знайомі дизайнера. Вони переконані, що українська тематика наразі по-особливому актуальна.
Дуже гарні роботи завжди виділяють Романа як дуже гарного дизайнера. Ми давно з ним знайомі, давно з ним співпрацюю. Завжди в нього є ізюминка, він завжди вигадує такі речі, які не компонуються в принципі. Дерево, метал, скло, він це все може поєднати. Дуже цікаві роботи, захоплюючі. От на даний момент дуже тематичні і дуже потрібні роботи.
На мою думку, на сьогоднішній день така націоналістична тематика найбільш актуальна. Вона багато про що говорить і може навіть багато кого підтримати в цій, в душевному плані. А також це є досить такі гарні витвори мистецтва, до яких видно, що вкладена була не тільки рука, а й душа.
Виставка має благодійну мету. Вона триватиме 10 днів. Протягом цього часу картини можна придбати, а вилучені кошти планують спрямувати нашим воїнам. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Творчими зусиллями збирали кошти на лікування та оздоровлення дітей, які покинули свої домівки через російську агресію. У Чернівецькому музеї імені Володимира Івасюка організували благодійну виставку дитячих робіт «Дитинство, яке перевернула війна». Захід відвідали і журналісти ТВА. Стіни обласного меморіального музею імені Володимира Івасюка у Чернівцях сьогодні прикрашені дитячими малюнками, а в залах поробки створені маленькими митцями. Тут організували благодійну виставку під назвою «Дитинство, яке перевернула війна».
На меті цієї виставки зібрати кошти на лікування та оздоровлення дітей, які перебувають тут у нас в Чернівецькій області, саме тих дітей, які евакуйовані з таких складних місць нашої України.
На виставці представили витвори дітей не тільки з Буковини, а й з різних куточків України, дитинство яких по-справжньому торкнулася війна.
Це і художні роботи, і творчі роботи, і малюнки в жанровому напрямку актуального неоплаката, які ви можете побачити. Можна побачити і мистецькі такі художні роботи, які представлені з наших мистецьких шкіл. Також представлені роботи з Клішковецького опорного закладу імені Каденюка. Є роботи, які передані з Харкова, є роботи, які передані з Бучі та Києва.
Останні мають окрему історію. Над ними працювали діти, коли перебували на лікуванні. На самому заході було ніде голці впасти. До виставки долучилися благодійники, діячі культури та буковинські артисти.
Треба допомагати, звичайно. Головне, щоб ми всі знайшли своє місце в цьому світі, були потрібні, відчували, що ми щось можемо робити. Тому що для благодійності треба те, щоб люди були щасливі, багаті, здорові. Це важливо.
Ці заходи вважаю важливі, тому що особисто мої два рідні брати на фронті, і ми майже цілий рік працювали на во благо для них, збирали кошти на автомобіль, тому я завжди долучалася до інших благодійних акцій, до всіх імпрес, кошти, які вилучалися на допомогу ЗСУ. Це благородна справа, тому я завжди долучаюся, завжди.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті телеканалу ТВА. Затишного вечора та позитивних думок. На все добре.